Звичайно ж, своїх вулиць. Стараємося залучати жителів цих вулиць, на яких ми є депутатами. Є допомога, звичайно, але просимо більше, щоб активніше, бо це ми живемо на цих вулицях, ми хочемо, щоб у нас було гарно все, і підбіляно, і підкрашено, і, звичайно ж, збиралися і вирубували так само ділянки, на які були такі захаращені, багато кущів.
Зараз.
Звичайно, нас підтримують, люди бачать, що щось робиться, і ми дякуємо за цю допомогу. І думаємо, що в цьому, да, хочеться робити, і в цьому,
І хочеться робити. Тому що депутатський корпус у нас в цьому році більш молодший, то дуже приємно, що в них енергії дуже багато.
да.
Тільки ще наша усіх підтримка. Дякую вам, Олена Вікторівна. Руслана Вікторівна, будь ласка.
У мене тільки одне питання, щоб висипати дорогу і ставок гребля, риба.
Тихо, тихо.
Гребля, да, це питання дуже слушне, і в цьому році ми будемо його обов'язково розглядати, там у вас катастрофа з тією греблею, це однозначно. Ми спілкувалися з керівником райду, там зараз є на м'ясокомбінаті якийсь бут, що його туди мона.
Вже нема.
Ну, сказав, що в них є там на цьому, а чи на території є, то обов'язково і залучати будемо сігне-центр, щоб плити чи що, ну, техніку, це все обов'язково.
У них на території.
Там гребля катастрофа і підмиває, і там вже і бачу, дерева не допомагають.
Ті дерева треба позрізати.
Це гребля сільського Гуйвінського ставка.
Вони підмиті,
Це.
Да, хоча цей ставок поза межами,
вони обвалюються. Там
А він
розумієте, для того ми робимо і
поставили доски, ті, вони
чийсь?
генеральний план, щоб його внести в межі.
забирають воду,
А він чийсь? Він чийсь чи він?
Він нічийсь. Ви розумієте, кожен рік
Сільський, значить.
А чого дітям не
він...
Чого дітям ті ламають?
дозволяється ловити рибу? Торік ціле літо дітей гонили з
Ні, я вам ще раз поясню. В нас в оренді ставки ще раз такі. Це дамба,
Новіцький Шафранський.
СВГ, боже,
А, з Бараша.
Ну чого вони тримають дамбу?
Збараж, да, і Черній Валерій, два ставки, три, там один висохший.
На узбережжі живе.
Це всі, що в оренді. Зараз один по пустосі біля лісу перебуває на аукціоні. Верніше, він на аукціоні так і так, але вже готується технічна документація. Усі інші ставки перебувають на аукціоні.
Пустос.
Ви можете кожен з тут присутніх подати документи певні, звернутися до нас чи в управління регіонального розвитку для інформації і подати для прийняття участі в аукціон.
Ні.
Навіть і ви прочитали у пресі, і є стаття про закон аквакультуру, що Чи він в оренді, чи він не в оренді, будь-хто може на одну вудку, спортивна ловля риби, ловити рибу. Тільки якщо орендар поставив вам табличку, що тут ви повинні ловити рибу, ви повинні тут ловити. Якщо цієї таблички немає на території, можна так сказати, водойми, ви можете ловити будь-де. Але ви тільки на одну вудочку. Якісь є попитання по ставку? Присідайте, Руслана Вікторівна.
Це на одну вудочку по всіх ставках, які на нашій території.
Да, да.
Тільки не зайдемо свободу.
Це не знаю.
Тільки, ні, ну ми ж всі розумні люди. Хто за звіт депутатів усіх рівнів?
У нас сіточки такі зелені то стоять, то
Олександрівна, можна ще я скажу?
Будь ласка.
За благоустрій. Мене дуже цікавить оце наш ставок сільський. Там ті верби сухі, страшні. Як ловити рибу, хазяїв знаходиться багато. Всі командують, чи воду брати, чи не брати, всі гнетуть церкву. Зараз воно така вонь стояла в тому ставку, непонятно чого. Чого не зберуться мужики ті, що там ловлять рибу, і не вирости ці сухі верби, з весни нарубати якихось палець і посадити нові верби, і прибрати, а не чекати.
Палок
Раз це ваше громадське користування, от вам і благоустрій.
А це можуть зробити просто люди, якщо ми там, ну, мужики
А чого не можна?
Ополонки чого не рубали?
стануть.
Не буде ж сільська рада ходити і кругом верби чистити, це ж теж всі должні.
Ну там же ж нема подушеної риби.
Бо це не
Є.
В ставку я не бачила.
причина вже, там вже нема для чого рубати, там риби немає фактично.
Вона, ні, ну вона запах іде.
Ти бачив і
То запах від води.
Бачив, і верби там теж не
Ну то
Риби, подивіться,
причина. Там підмило
запустіть мені.
скільки риби в ставку, там смердить.
греблю, смисл туди верби садити, там діри вже насквозь.
Ну то смисл
А риби нема.
Там риби смердять. Господи, в ставку води не було.
То воно вже повідривало його. Для чого його туди садити, щоб далі відірвало?
Вон ця вся.
Його треба греблю переробити вперед.
Значить, треба тоді щось считати і робити.
То так і значить, треба вперед підійти.
Для того є ж мужчини в селі, а не просто.
Правильно, мужчини є, то не на мужчинах це все зав'язано, тому що його можна було
Ті верби, що в оренді, ті всі треба зрізати, вони
Ну то.
давно зробити, і треба було не сьогодні його робити, а 20 років назад, так як люди поробили.
підмиті. І ці верби корня, то цю землю, оце все завалять.
Ну ви розумієте, це треба теж всім, а не так когось шукати.
Ні, якщо це можна робити, да, то хай
А ніхто не робить
Можна, а чого не
збираються.
там вже все зроблено
можна?
Іменно 20 років назад, Коль, можна і в цьому таки договоритися з
давно. Договорилися, зібрали гроші, запустили зарибок, десяток ловить, а остальні стоять і дивляться. Або прийшли, виловили отакої маленької корупції, сказали, я не понімаю в рибі.
Мішки на плечі і пірнають.
Прийшли, витрясли з торбинка, я не понімаю. Та й для кого робити?
Ну, ви ж розумієте, що
Да, то це
Для кого робити це?
ви там створювали спілку, як у вас є ж
ми самі.
Зробили спілку.
керівник спілки, ну, але я вам скажу, цей ставок по факту за межами населеного пункту. Ми зараз подали на генплан його, щоб ввести в межі, щоб ми вже були взагалі повноправні господарі, щоб його внести в громаду для забору води, який у нас рахується, там платформа є, облаштувати. Але ви самі, ви ж знаєте, хто ви там ловите, ну не я не пішла, не вона туди.